Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко досі ніяк не може вгамуватись через те, що його не випустили з країни, коли п'ятий екс-президент мав на меті зустрітись з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном, тож вирішив поскаржитись на українські служби, які не дали йому це зробити. Ймовірно, ця ситуація неабияк образила Олексійовича, адже в Україні він досі вважає себе лідером, хоча давно ним не є. Сьогодні в своєму телеграм-каналі Порошенко опублікував виступ, в якому подякував українцям та депутатам за слова підтримки в його сторону. Підтримували його, певно, лише представники його партії, більше ніхто. Однак він сказав про більшість. Загалом у своєму виступі Порошенко не міг не похвалити своєю волонтерською діяльністю, адже піар на війні та політичні рейтинги перш за все. Так, замість за кордону ми поїхали на фронт передавати техніку нашим Збройним силам, як і робимо майже щотижня. Загалом уже вийшло чотири мільярди, більш ніж про снарядний голод. Бійці зараз говорять про необхідність єдності, промовив Петро Порошенко. Далі в своєму виступі Олексійович згадав С Б У, які завадили перетину кордону, адже неодноразово наголошували, що Порошенко міг стати інструментом дестабілізації для країни, адже саме в такий спосіб Росія готувала чергову провокацію. Однак Порошенко все ще думає, що він вчинив правильно, а от відповідні органи помилились і його необхідно було відправити в Угорщину задля перемовин щодо вступу України в Є С. Сором, коли службу перетворюють на телеграм-канал Банкової, хотіли вдарити по мені, а вдарили по Україні, і за це треба буде відповідати, додав Порошенко. Насправді Олексійовичу варто почати робити якісно свою роботу, а не займатися дурницями та думати про брудні політичні ігри, а за переговори чи відрядження до інших країн буде братись вище керівництво та безпосередньо президент України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.